У вступному відео ми вам пообіцяли прочинити соціологічну кухню та допомогти нарешті розібратися з трактуванням соціологічних опитувань, щоб не вводити в оману вашу аудиторію. Тож почнімо спочатку. Хто такі соціологи і як вони працюють? Звідки беруться результати досліджень про вісімдесят відсотків українців, які щось там вважають, якщо вас чи ваших родичів і друзів навіть ніхто не питав? У цьому модулю я буду говорити про базу соціології, як ми, соціологи, працюємо, проводимо дослідження і чому ваше опитування в Telegram-каналі не можна назвати соцдослідженням. Робота соціологів – вивчати, як відбувається соціальна взаємодія, тобто як працює суспільство. Для цього вони використовують багато різних методів. Іноді сидять у лабораторіях, спілкуються з людьми, читають соцмережі, а іноді роблять опитування телефоном чи наживо. Трошки теорії. Загалом методи досліджень поділяються на кількісні і якісні. Кількісні методи соціологічних досліджень базуються на опитуваннях певної кількості респондентів і дають змогу отримати числові значення. Їх використовують для формування чисельних даних і твердих фактів. Тут застосовують статистику, логіку, математику. Ну а якісні методи використовують для виявлення мотиваційних аспектів поведінки респондентів, персональних очікувань, уявлень, цінностей. Такі методи часто допомагають соціологам позначити проблеми і виробляти нові гіпотези. Медійників, ну і загалом пересічних українців, найбільше зазвичай цікавлять кількісні методи, а точніше їхні результати, які відображають думку широких груп людей щодо важливої наразі теми. Це можуть бути як опитування щодо вектора розвитку держави, чи цінностей, політичних поглядів, чи реформ, так і більш приземлені, але не менш важливі питання. Ну, скажімо, скільки горняток кави українець випиває на день. Журналісти активно слідкують за рейтингами чи індексами, щось зросло, щось впало. Це цілком зрозуміло, бо на основі таких даних можна написати гарний і цікавий аудиторії матеріал. Це щось, що можна поміряти. Загалом запитувати можна майже про все на світі, але головне питання – як це робити правильно, щоб результати дійсно відображали думку населення. То що ж таке опитування громадської думки і як соціологи його роблять?
По-перше, потрібно знати, що ми хочемо спитати. Наприклад, ми прагнемо дізнатися думку українців щодо нинішньої економічної ситуації в Україні. По-друге, якими будуть питання в анкеті, скільки їх буде? Потрібно переконатися, що все, що ви хочете дізнатися, є у запитаннях анкети. А, виглядатиме трошки дивно, якщо ми хочемо з'ясувати щось про релігію, а у питаннях про неї нічого немає. По-третє, треба визначити, кого і скільки людей ми питаємо. Тобто, які групи, з яких вони регіонів. Одним словом, це називається вибірка. У соціологів ніколи немає ні фізичної, ні матеріальної можливості опитати всіх людей. Ну і сенсу також в цьому немає. То як же це зробити? На допомогу приходить вибірка. Вибірка – це маленька частина всієї популяції, яку ми досліджуємо. Вона ретельно відібрана за певною процедурою. Наприклад, якщо українці живуть в містах і селах, вони дорослі і молоді, різного гендеру, то і вибірка має мати всі ці пропорції. Вибірки бувають випадкові і невипадкові. Випадкова означає, що всі українці мають однаковий шанс потрапити у вибірку. Це як в лотереї. Якщо ми з вами уявимо, що сорок два мільйони українців – це кульки в лотерейному барабані, то ми можемо крутити цей барабан і випадково обрати чотириста українців. Приблизно так працює і випадкова вибірка. Не випадкова – це коли ми цілеспрямовано шукаємо якихось людей, наприклад, за квотним принципом. Згідно з переписом населення дві тисячі першого року, в Україні на той час проживало приблизно п'ятдесят чотири відсотки жінок і сорок шість відсотків чоловіків. Тому соціологи могли закладати гендерні квоти у свою вибірку, щоб серед респондентів жінок було на кілька відсотків більше, як і в реальності. Звісно, з дві тисячі першого ситуація змінилася, тому регулярні переписи населення є важливими для якісних досліджень. Окрім цього, виділяють репрезентативні та нерепрезентативні вибірки. Репрезентативна – це та, яка дає нам можливість поширювати результати опитування не лише на учасників дослідження, а й на всю генеральну сукупність, тобто на популяцію, з якої вибірку було відібрано. Нерепрезентативна вибірка ж не дає можливості поширювати результати на ширшу сукупність. Тим не менш, вона корисна тим, що дає нам змогу припускати, формувати подальші дослідницькі питання. Щоб отримати результати, які можна поширити на генеральну сукупність, ну, наприклад, на всіх українців, достатньо від кількох сотень до пари тисяч людей. Найголовніше тут, щоб ці люди були підібрані грамотно.
Тобто мають бути залучені люди різного віку, гендеру, соціального та сімейного статусу. Тоді така вибірка буде якісною, незалежно від її розміру. Якщо ви будете опитувати від чотирьохсот респондентів, наприклад, п'ятсот, тисячу, двадцять тисяч, ваші відповіді будуть так само точні. Тобто доданої цінності у більшій кількості немає, вистачить і чотирьохсот. Єдиний виняток, якщо ми хочемо порівнювати деякі групи між собою, тобто, щоб перевірити підтримку певного політика в різних регіонах України, в кожному з них ми маємо опитати щонайменше чотириста громадян. Що означає точні? Це значить з меншою похибкою. Похибка – це соціологічний параметр. У хороших дослідженнях вона становить плюс-мінус три-п'ять відсотків. Зазвичай у соціологічних дослідженнях пишуть, якого розміру вибірка, яка похибка, як саме обирали респондентів. Цю інформацію можна шукати на початку дослідження у методології або у додатках наприкінці. Якщо ми наберемо випадково чотириста людей, то у них будуть одні відповіді. А потім ми випадково візьмемо інші чотириста людей, і в них будуть інші відповіді. Тобто кожна вибірка буде відрізнятися, але їхні відповіді будуть плюс-мінус однакові. І ми хочемо, щоб ось цей плюс-мінус був маленький. В Україні багато гарних соціологічних компаній, наприклад, КМІС та Інститут соціології при Академії наук України. У них накопичилося багато даних. Вважається, що саме вони є еталонними, за якими слідкують всі інші організації в Україні. Крім того, існують професійні міжнародні організації, які займаються статистикою та опитуванням. Зокрема, Американська статистична організація або Американська асоціація дослідження громадської думки. У їхніх звітах можна глибше дізнатися про типи досліджень та міжнародні стандарти їх проведення. Чому ж опитувати всіх підряд – це не варіант? Наведу, напевно, чи не найвідоміший приклад е, всеукраїнського опитування. Це п'ять запитань під час народного референдуму Зеленського, коли під час виборів президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішили опитати людей на дільницях щодо п'яти питань. У проведенні опитування брали участь волонтери, які були нерівномірно розпорошені дільницями. Вони були не на всіх дільницях, десь їх було більше, десь менше. Тобто опитування проводили не випадково, а лише там, де були волонтери.
Зазвичай професійні соціологи визначають випадковий крок і самі підходять до респондентів. Цього разу деякі люди підходили до соціологів, якщо хотіли, або не підходили, якщо не мали бажання. Тобто зібрано мільйони відповідей, але вони були нерепрезентативні. Або інший приклад. Раніше, коли Дія була не дуже популярна, опитування через застосунок викликало багато питань. Адже це специфічна аудиторія, переважно люди в містах, проактивні, які цікавляться реформами та діяльністю влади. Сьогодні ж Дія більш популярна і масова, тому питань до таких опитувань менше. Та все ж результати опитувань в Дії краще сприймати як думки користувачів конкретного додатку Дія, а не усіх українців. Отже, якщо ви грамотно підібрали респондентів, тобто створили репрезентативну вибірку та опитали їх, результати можна поширити або генералізувати на всю Україну. Може бути так, що конкретно ваші погляди трохи чи не трохи відрізняються від думки, запропонованої в результатах з певного питання. Не турбуйтесь, це свідчить про похибку. Головне, щоб вона варіювалась у межах норми. Не переймайтеся, якщо вашою думкою з окремого питання не цікавилися, ймовірно, до тих випадкових чотирьохсот осіб потрапили інші люди. Про те, що точно можна зробити, це ретельніше перевіряти методологію на предмет вибірки, репрезентативності та похибки. Тоді ваші матеріали будуть якіснішими і позитивно впливатимуть на суспільство. До зустрічі!